Доброго дня на моєму каналі! Для кожного із нас сад – це не тільки краса, спокій та відпочинок, а ще й місце для натхнення та експериментів. Звісно, що час від часу ми наступаємо на одні й ті самі граблі. Тому давайте сьогодні обговоримо наші найчастіші садові помилки. Мені буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте мене вподобайками та поділитесь своїми проблемами в коментарях. Розпочинається весняний сезон, тому перше, про що хочу нагадати, не висаджуйте рослини занадто рано. Погода така мінлива і буде дуже шкода, коли розсаду знищить холодний вітер або заморозок. Як на мене, то краще потримати рослини у приміщенні зайвих кілька днів або навіть тижнів, ніж жалкувати потім, що стільки зусиль і, до речі, коштів було витрачено марно. Те саме відноситься і до рослин, які зимували у холодних приміщеннях. Почекайте сталого тепла і тільки потім виносьте їх у сад. Досить часто в наших садках з'являються агресивні рослини. Нас приваблює те, що вони корисні, красиві або можуть швидко закрити, наприклад, паркан. Але навіть маленький кущик м'яти, який залишили без нагляду, може дуже швидко заполонити клумбу і потіснити своїх сусідів. І це я вже не кажу про такі ліани, як, наприклад, кампсіс. Він надзвичайно гарно квітне влітку, але якщо ви його завели у себе, позбутися цієї ліани практично неможливо. З часом ви будете знаходити паростки по всьому саду за багато метрів від рослини. Згадайте, як часто ми купуємо рослини, не замислюючись над тим, чи добре вони підходять для нашого саду. Кожна рослина має свої переваги щодо типу ґрунту, освітлення, температури та вологості. Наприклад, майже в кожному садочку є сонячні та затінені місця. І дуже важливо підібрати рослини, які будуть себе гарно почувати в саме таких умовах. Навіщо спалювати хости на сонці тільки тому, що нам сподобалась композиція з ними? Якщо у вас на ділянці лужний ґрунт, як би ви не хотіли, він не стане кислим. Тож, може, краще підібрати відповідні рослини, ніж постійно бавитись з підкисленням. Або якщо дуже хочеться, наприклад, блакитних гортензій, а у вас лужний ґрунт, як варіант, висадіть їх у горщик. В ньому створити необхідні умови буде набагато легше. При посадці рослин дотримуйтесь необхідної відстані. Якщо ви висадили однорічні квіти в бордюрі більш скупчено, вони можуть не показати себе у повній красі, але це легко можна виправити наступного року. А ось якщо ви висадили дерева або кущі і не витримали потрібної відстані між ними, то через кілька років з'явиться проблема. Пересадити вже складно, прибрати жалко і виглядає в цілому зовсім не так, як мріялось.
Тож, якщо потрібна моя допомога у вигляді консультації або планування саду, окремої зони або клумби, звертайтесь, будь ласка. Просто заповніть форму контактів на моєму сайті, посилання буде під відео. А тим, хто вже скористався моєю допомогою, передаю вітання і чекаю фото оновлених садів. Боротьба із бур'янами, мені здається, має дві крайнощі. Хтось намагається максимально цього не робити, а хтось фанатіє, щоб не було ані жодного бур'янчику. На жаль, насіння бур'янів можуть зберігатися в ґрунті багато років, перш ніж проростуть. Тож бажано як мінімум не давати їм насіятися. Дуже допомагає стримувати бур'ян мульчування клумб, але спочатку все одно треба добре видалити всі бур'яни. Ще одне філософське питання – наскільки впускати в свій сад дику природу у вигляді птахів, кролів, равликів та комах-шкідників. Можливо, для вас буде достатньо стримувати їх чисельність. Спробуйте відлякувальні або біологічні засоби боротьби. Мені здається, це більш екологічно, ніж ретельно боротися із, наприклад, попелицею на трояндах найотруйнішими засобами. І, будь ласка, не забувайте захищати себе під час роботи в садку. Науковці кажуть, що контакт із ґрунтом покращує психічне здоров'я людини. Проте раджу не забувати про рукавички під час роботи. А для обрізки колючих рослин я завжди обираю більш міцні, бо насправді подряпини та порізи можуть бути дуже небезпечними. Якщо працюєте на сонці, не нехтуйте також сонцезахисним кремом та більш закритим одягом. З одного боку, всі перелічені проблеми дуже очевидні, але з іншого, саме тому ми про них часто забуваємо. Тож хотіла на початку сезону ще раз нагадати про це. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.